У роботі зборів взяли участь представники органів місцевого самоврядування, голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко, секретар Володарської селищної ради Олександр Купріянчук, начальник відділу Білоцерківської місцевої прокуратури Олександр Бобраніцький і голова громадської організації «Самооборона Володарщини» Анатолій Іщенко. Начальник Володарського відділення поліції Василь Харченко у своєму виступі зосередив увагу на роботі підрозділу. На початку доповіді Василь Харченко зупинився на нормативно-правових документах, що регламентують роботу поліції.
Відповідно до наказу Головного управління Національної поліції Київської області від 27.01.2016 року номер 67 про затвердження положення про територіальні підрозділи, відділи, відділення Головного управління Національної поліції Київської області. Значить, на нашій території обслуговування Володарського району створено Володарське відділення поліції, яке підпорядковане Сквирському відділу поліції.
Далі мова йшла про роботу відділення поліції в напрямку гарантування публічної безпеки. Раніше у цьому напрямку працювала міліція громадської безпеки, яка охороняла громадський порядок на території обслуговування. Зараз у Володарському відділенні поліції створюється сектор превенції.
Сектор превенції буде очолювати начальник сектору. До цього сектору будуть входити інспектори, які будуть займатися організаційною роботою сектору. Крім цього, будуть дільничні інспектори поліції. Це так звані офісні працівники. У нас буде один старший інспектор і два інспектори. З розрахунку, згідно законодавства про національну поліцію, у нас на 17 тисяч один працівник. У нас їх буде три так званих офісних працівники, які будуть займатися тією роботою, якою раніше займався дільничний інспектор міліції. Крім цього, до сектору превенції буде входити інспектор ювенальної превенції, це колишні працівники кримінальної міліції у справах дітей, які будуть займатися попередженням вчинення кримінальних правопорушень і адміністративних, які в дитячому середовищі. Значить, крім цього, буде інспектор дозвільної, який буде працювати, виконувати ті функції з надання дозволів, і інспектори дорожнього нагляду. Значить, по сектору реагування патрульної поліції. Сектор реагування патрульної поліції в нас буде створено один. Він з розрахунку на 25 тисяч населення створюється. Цей сектор буде нараховувати в собі 4 працівники, 4 інспектори, які будуть офіцери, і 4 поліцейських. Це сержантський склад поліції. Будуть займатися, в основному вони будуть працювати по 8, по 12 годин. Значить, По-простому сказати, це день, ніч 48. 40, день, ніч працюють, 48 відпочивають. Ця група, згідно тих функціональних обов'язків, які будуть затверджені також наказом і начальника відділення, і затверджені положенням про групи реагування патрульної поліції, вони будуть займатися забезпеченням порядку і публічної безпеки громадян. По всі реагування на повідомлення будуть, на ці повідомлення будуть реагувати така група реагування. В залежності від того, які будуть повідомлення, якщо це буде там адміністративний проступок чи згідно закону України про звернення громадян, ці люди будуть вирішувати матеріали в залежності від того, яка подія сталася. Якщо буде там кримінальне правопорушення, значить, продовжують працювати так само карний розшук, слідство, які будуть передаватися ці матеріали, вноситися до єдиного реєстру досудових розслідувань і проводиться розслідування. Буде дуже багато проблем, я рахую, з цього питання, тому що працівники в основному молоді, які ця ж служба буде здійснювати функцію нагляду за дорожнім рухом. Це дуже відповідальний окремий напрямок діяльності поліції, тому тут ще необхідно буде навчатися і працювати над тим, щоб ми змогли забезпечувати цей проект. Тому що всі знаєте, що відділення ДАІ, воно ліквідоване, і такої служби, як ДАІ, не буде. Хоча згідно законодавства вони продовжують працювати до 31 грудня 2016 року. Для цього ми повинні з вами спільно працювати, в першу чергу це з громадськістю, з органами місцевого самоврядування, з громадськими організаціями, тому що десь є якась певна ситуація, що люди, ДАІ немає, працівник поліції, хто ви, буде дуже багато питань. Ми повинні чітко розуміти законодавство, ми потім залишимося в залі, визначимо всі напрямки, запишемо, вивчимо і будемо працювати, щоб ми змогли людям відповісти. Тому що зараз, як зупинити автомобіль, перевірити документи, дуже багато питань виникає. Чому, на підставі чого? Знімають на телефони, на відеокамери, на відеореєстратори. Ми повинні на це все реагувати адекватно, повідомити, довести до громадськості в першу чергу, як ми будемо працювати, і потім працювати спільно. Я думаю, що із представниками самооборони і там, де учасники АТО, ми говорили з головою цієї організації, не проти, щоб ми спочатку працювали спільно і спільно проводили патрулювання. Це будуть і наші помічники, і будемо забезпечувати і безпеку На дорогах і публічний порядок в нашому районі.
На завершення виступу Василь Харченко запевнив районну селищну раду і громадськість у тому, що працівники поліції докладуть усіх зусиль для виконання покладених на них обов'язків. Голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко висловив упевненість у тому, що співробітники поліції будуть працювати із повагою до людей на благо громади і саме такою роботою заслужать авторитет і визнання в суспільстві.
То хочеться побажати вашому колективу, особисто усім персоналу міліції чи поліції, вже по-правильному, щоб до людей відносилися з повагою, щоб люди так само до вас відносилися чемно, виховано і працювали на благо нашого населення, порядку, дисципліни.
Начальник відділу Білоцерківської місцевої прокуратури Олександр Бобраніцький побажав правоохоронцям успіхів у роботі і наголосив, щоб у непростих умовах реформування працівники поліції зосередили особливу увагу на дотриманні законності та прав людини.
Незважаючи на цей тяжкий час реформування, не забували про законність, про права людей, про свої обов'язки функціональні, ну і не перевищували своїх прав.
Секретар Володарської селищної ради Олександр Купріянчук запевнив, що громада селища надаватиме правоохоронцям якнайширшу підтримку.
Селищної ради я хочу привітати вас із новим етапом реформування нашої нової поліції і побажати, щоб на нових посадах ви гідно захищали права і інтереси наших громадян. А громада селища буде всіляко вас в цьому підтримувати.
Удачі, успіхів, поваги від людей побажав працівникам нової поліції голова громадської організації «Самооборона Володарщини» Анатолій Іщенко.
У вас колектив дуже молодий, і ми надіємося, що всі захочуть працювати в новому формуванні цьому поліції. Я вам теж бажаю тільки успіхів, відноситись до населення з повагою, через те, що ви всі теж вийшли з простих людей, у вас такі самі батьки, брати, сестри. Поважайте людей, і вас будуть поважати і любити.